Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті пропоную вам підготувати пасхальні сувеніри. Отже, для цього нам потрібні кольоровий папір, ножиці, клей, фломастери і будь-які матеріали для творчості. Малята, далі ми готуємо з вами шаблони різного розміру і вирізаємо за шаблоном яйця різного кольору і різних матеріалів. Ну а далі, малята, починається найцікавіше. Ми будемо прикрашати наші яйця, наші сувеніри. І для цього нам потрібні квіточки, смужечки, гудзики, нитки, все, що завгодно є у вас. Отже, ваша творчість і фантазія на першому місці. Починаємо робити. Малята, і ось така краса у нас вийшла. Отже, далі ви обираєте, чи можна це яйце закріпити на паличках дерев'яних, чи ось зробити так на стрічечках, щоб розвісити, і прикрашати свою оселю, свій сад, можна прикрашати пасочки, все, що завгодно.